Читаючи уважно Святе Письмо, можна помітити, що воно складається з двох частин – Старого і Нового Завітів. І ці назви є не випадкові, адже розкривають головну думку Біблії – Бог укладає з людством завіт. Хоча у наш час слово «завіт» не так часто вживають, однак воно є незамінне у дуже цінних і важливих обставинах життя кожної людини. В Святому Письмі це слово має декілька значень – угода, договір. Роздумуємо у сьогоднішній програмі про те, наскільки важливим і необхідним є завіт кожної людини з Богом, як запорука вічного щасливого життя. Кожен з нас, дорослих чи юних, прагне знайти і мати справжніх друзів, на яких можна було би покластися у різних життєвих ситуаціях. А якими мають бути справжні друзі, послухаємо відповіді наймолодших учасників нашої програми.
Справжні друзі мають довіряти секрет і довіряти обіцянки. Повинні один одного дружити, не битись. Коли друг попадає в лікарню, то треба його провідати. Друзі, які люблять з друзями гуляти, то вони можуть і іграшки приносити друзям бавитися. Мої друзі – це мої ровесники, і з ким я граюсь. Друзі мають бути, допомагати один одному, розказувати свої секрети і дотримуватись обіцянки. Я люблю гратися зі своєю подружкою і ділюся з іграшками. Друзі повинні поважати один одного. Повинні допомагати одного.
Друзі, ми повинні розказувати секрет.
Друзі повинні допомагати одне одному, не битися, дружити. Коли друг попадає в лікарню, його треба провідати. Друзі захищають друг одного. Друзі мають секрети розказувати, нікому не розказувати і дотримуватись своїх обіцянок.
У християнстві, на відміну від інших світових релігій, Бог є спільнотою осіб, а не силою чи енергією. Ісус Христос навчив нас у молитві звертатися до Бога «Отче наш» і тим самим відкрив правду про те, що ми є не просто Божим створінням, але Його дитиною. Про відносини між Богом та людьми послухаємо у проповіді Отця.
Дорогі у Христі брати і сестри, пригадаймо собі слова, які промовляв Мауглі з книги Редьярда Кіплінга. «Ти і я однієї крові». Він ці слова говорив до тварин. Він хотів підкреслити спорідненість людини і тваринного світу. Але правда є зовсім інакшою. Ми, люди, є споріднені не з тваринним світом. Ми поєднані з нашим Богом. Тварини не є особами. З ними не можна мати відносин, не можна будувати любові. Вони живуть за інстинктами, а ми, люди, є особами. І наш Бог є особою. Ми покликані будувати з Ним і між собою відносини, творити любов. Є одна така приказка. Хтось сказав, що речі треба використовувати, а людей любити. Зовсім не навпаки. Дійсно, ми до речей маємо ставитися як до речі, вживати їх для своїх потреб. До роботи так само, як до заняття, але людину іншу, особу ми повинні любити. Подібно й в духовному житті. Усе, що ми робимо, це будуємо відносини з Богом. Є одне таке слово в релігійній мові, яке виражає оцей процес. І це слово «завіт». Це є завіт між Богом і людиною. Бог свого боку любить людину, дав їй життя, промовляє до неї через своє слово, провадить її до себе. А людина відповідає йому взаємністю, любить його, слухає його голосу, виконує його волю. Оцей завіт – це наче міст між Богом особою і кожною людиною як особою. Ми покликані його будувати.
Відношення до Бога як особи виражається в перших трьох заповідях. Не май інших богів, крім мене, не взивай намарне імені Господа Бога Твого, і пам'ятай день святий святкувати. Найперше, власне, маємо Бога любити понад усе. Він має бути фундаментом нашого життя. Ніщо інше і ніхто інший. Нікого не маємо любити так, як Його, як Бога. З любові до Нього маємо усе робити, тому що від Нього залежить повністю наше життя. Далі ми маємо розмовляти з Ним, взивати Його ім'я, слухати Його голосу і відповідати Йому. Розмова. Оце і є молитвою. Без розмови неможливі відносини. І третє, Богові потрібно приділяти час, бути з Ним, пізнавати Його. Для цього ми приходимо до храму, ми святкуємо День святий. Пам'ятаємо про ці три речі, що могти пізніше виконати сім інших заповідей відносин з ближнім. І як казав Христос, той, хто вірує в мене, навіть померши, жити буде. Той, хто вірує в мене, не помре повіки. Оцей міст завіту любові, він допоможе нам перейти з земного життя у вічність.
п'ятого листопада дві тисячі восьмого року вранці в Івано-Франківську після важкої недуги відійшов у вічність ісповідник віри владика Софрон Дмитерко, чину святого Василія Великого. Пам'ять про нього незмінно горить у серцях вірних. Тому пропонуємо вашій увазі архівне відео про життя владики, яке гідне наслідування. Адже вірність Богові, вірність обіцяному була справою цілого його життя.
Коли у Мишківцях Заліщицького повіту в оселі отця Михайла збиралися гості і мова заходила про майбутні професії його чотирьох дітей, господар твердо відповідав про покликання сина Степана. Він буде ігуменом. Це було не просто бажання батька бачити у синові спадкоємця своєї справи. Отець Михайло вже давно помітив, Степан мав тиху вдачу та серйозно ставився до духовних вправ. Замість того, щоб бавитися з іншими дітьми, він молився. Робив це по-дитячому, щиро і довірливо, перед іконостасиком, власноруч виготовленим з великої коробки.
Його велике бажання вступити до монашого чину перемогло навіть хворобу. Батько якось сказав: до монастиря приймають лише здорових хлопців. І алергія, яка кілька років поспіль мучила Степана, відступила назавжди. Через кілька десятиліть цього хлопчика шанобливо іменуватимуть владикою Софроном Дмитерком. І прихожани найвизначніших католицьких храмів світу матимуть за честь чути його голос. Та, незважаючи на високі титули, він назавжди збереже дитячу щирість християнської віри та самозреченість у служінні Господу. Але перед цим визнанням йому доведеться пройти власну хресну дорогу греко-католицького священника через терни радянської системи.
Були ці часи дуже тривожні, напружені, і наша родина була готова до того, що його кожної миті можуть арештувати. Владика на це все не звертав увагу. Він був переконаний все-таки, що греко-католицька церква відродиться, що все це на той час мало перехідний період, і він на це просто не звертав уваги. Період заборони греко-католицької церкви владика Софрон Дмитерко проживав в дуже скромній хатині, двокімнатній, ще за польської, ще польської будови, де не було комунальних вигод, і проживав він надзвичайно скромно. Але, власне кажучи, ніякої розкоші йому ніколи і не, і не було потрібно. Ось тут туди е, стікалися люди з гір, з Коломиї, приходили на службу Божу, щоби висповідатися, прийняти найсвятіші тайни.
Підпільна діяльність, постійні обшуки, ув'язнення лише цементували твердість віри Софрона Дмитерка. Пізніше з цієї твердості черпатимуть свою духовну відвагу його численні духовні сини та доньки.
Владику Софрона любили всі. Це від найнижчого рангу, від найнижчого і кінчаючи найвищим. Я маю на увазі за покійного е, папу Павла Другого. І коли е, владика зустрівся у Львові е, на зустрічі з папою Римським, і папа Павло Другий побачив серед єпископа Софрона Дмитерка, він попросив його підійти до нього, і перед мільйонним натовпом людей він його обняв і поцілував.
Папа Римський Іван Павло Другий дуже був близький до владики. Це були брати одної віри. Мені здається, що владика відчував папу на відстані. Вони чомусь дуже-дуже розумілися. Я думаю, що тут щось є дуже глибоке поняття віри.
Сестри Люба та Надія Старжинські, які сьогодні опікуються музеєм владики Софрона Дмитерка на вулиці Коломийській, познайомилися з ним у буремні сімдесяті.
Владика, коли вийшов з тюрми, це був тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, і владика лежав у нас в лікарні в селі Печеніжин. Наша мама працювала там в лікарні, і наша родина була такі підпільні католики. Ми приходили до мами в лікарню, коли мама чергувала, і щоб зустрітися з владикою. І мені дуже запам'яталася така якась велична особа, так, таке щось було вражаюче, і що запам'яталося на все життя. Голос владики, такий ем, підхід, е, цікавився дуже нами, дітьми. І від того часу вже мали такі, якби, час від часу зустрічі з владикою в домі владики, що ми приїжджали на службу Божу, де владика відправляв, ми до сповіді переходили. Звичайно, це було подивляти, наскільки після ув'язнення і владика не боявся. ка ге бе мене дуже багато викликало, бо в домі, в якому я проживала, вони прийшли, і владика був в той час. І вони просто мене допитували, чи я знаю владику. Я говорила, що я не знаю. І дивно було, завжди я це згадую, що помимо того, що владика знав, що мене часто викликає ка ге бе, владика не боявся мене.
Владика завжди розумів молодих людей, навіть найменших наших діточок. Це, напевне, було, власне, також вияв тої віри. Владика десь плекав то в Бозі і, і, і брав. Для нього не було різниці розмовляти з молодим, з молодою особою, з маленькою чи, чи з старшим чоловіком. Це також, напевне, подивогідне, і це дар мудрості. Напевне, тільки мудра людина може так під, знайти підхід до, до кожного.
Владика є завжди з нами. Тобто відчуття, що ми не є самі. Мені здавалося, що коли не стане владики, тобто не стане якоїсь частинки мене, але направду так не є. Тобто той дух владики є завжди, і ми молимося до владики за його, тобто за його заступництвом, молимося і відчуваємо в цьому дуже велику підтримку від владики.
Чим відрізняється Старий Завіт від Нового? Як сьогодні виявляється союз між Богом і людиною? І що потрібно робити, щоб будувати справжні відносини з Богом? Відповіді на ці та інші питання спробуємо знайти у духовній розмові з Отцем.
Отче Ігоре, скажіть, будь ласка, чим відрізняється Старий Завіт від Нового?
Кожен з нас, той, який брав до рук Святе Письмо, читав уривки зі Старого і Нового Завіту, відразу відчув різницю. Різниця та полягає в тому, що Старий Завіт описує про те, що буде у майбутньому. Те, що сталося, про створення, вигнання з раю і так далі, і про обіцянку, що прийде Месія. І всі інші пророцтва, книги царів, суддів і так далі, воно є щось таким невідомим, тому що йде про майбутнє. Про майбутнє те, що має статися у Новому Завіті. Новий Завіт – це є якби сповнення Старого Завіту. Тому його читати набагато легше, тому що це є ближче наші дні, ми знаємо багато подій з життя Ісуса Христа, ми навіть їх вже вивчили. Ось, і тоді набагато простіше є орієнтуватися. І тому така різниця особлива в тому, в певній легкості читання Старого і Нового Завіту. Звичайно, також набагато приємніше читати Новий Завіт, тому що е, йдеться про Бога, який є люблячим батьком. Книга Старого Завіту, більшість книг Старого Завіту, вони є про одного Бога, який є справедливим Богом. Та? Пригадаємо собі слова «око за око, зуб за зуб», а Христос каже «любіть ваших ворогів». Тобто це також і певна е, різниця цих книг. Звичайно, що ставити на якусь вагу, яка книга більша, яка книга менше, не вартує, і взагалі це не буде по-християнськи. Але всі ми відчуваємо цю різницю. І коли мене запитують, яку книгу читати, як читати, краще починати читати Новий Завіт. Прочитаючи весь Новий Завіт, набагато легше буде читати Старий Завіт, тому що ми будемо розуміти, про що йдеться. Отож, коли ми візьмемо до руки Біблію, Святе Письмо, кожен з нас має наповнитися бажанням читати не книгу історичну, але книгу, щоб пізнати Бога.
Як може виявлятися союз між Богом і людиною сьогодні?
Коли ми чуємо слово «союз» між Богом і людиною, ми знаємо про союз старозавітній і ми знаємо про новозавітній союз, який уклав Ісус Христос своєю кров'ю. Він також невинний заколений агнець за життя світу, який пролив свою кров за кожного з нас.
Цей союз триває по сьогодні, тому що Ісус каже, чиніть це на мій спомин. Тобто жертва Нового Завіту, яка сталася на Тайній вечері, а пізніше на Голгофі, вона продовжується сьогодні. Нам потрібно долучитися до цієї жертви. Нам нічого не потрібно робити. У Старому Завіті людям потрібно було приносити жертви знову ж таки ягнят, телят, пару горлиць, голубенят. Нам не потрібно жертву ніяку складати. Нам потрібно стати частиною жертви, яку Христос вже зробив. Один раз, назавжди. Тому ми беремо участь сьогодні у безкровній жертві, якою є служба Божа. Це є основний союз, завіт людини з Богом. Я думаю, що це буде до кінця світу. А також, звичайно, ми маємо певні новозавітні приписи. Це блаженство. Тобто, що потрібно робити, щоб бути щасливим чи бути блаженним? Оце є новий союз. Союз людини з Богом. Тіло і кров Ісуса Христа, Божі заповіді ще зі Старого Завіту і блаженства та діла милосердя.
А що потрібно робити, щоб будувати справжні відносини з Богом?
Каже юнак, коли приходить до Ісуса Христа і питає, що маю робити, щоб Царство Небесне успадкувати? Ісус каже дуже коротко: додержуй заповідей. Тобто для того, щоб продовжувати стосунки з Богом, ми мусимо дотримуватися заповідей. Ми мусимо насамперед виконувати волю Божу, яка тягнеться з моменту створення світу. Другий момент, я думаю, що, звичайно, що кожна людина, вона потребує молитви. Молитва, яка підносить людину. Каже святий Іван Золотоустий, молитва дає людині крила, щоби підноситися. Та? Це є час розмови з Богом. Тобто мати певний такий е, глибокий зв'язок з Богом. Ну, для того, щоб продовжувати і підтримувати відносини, потрібно розмовляти. Коли ми хочемо мати добрі відносини з чоловіком, з дружиною, ми мусимо спілкуватися. Отже, молитва. Згадані вже з попереднього питання святі тайни, особливо коли йдеться про святе причастя. Це є конкретний засіб, коли ми можемо прийняти Ісуса Христа до свого серця, які ще більше відносини можуть бути. Ну і звичайно, що діла милосердя. Ми не можемо використовувати свій досвід з Богом тільки для себе. Христос сказав учням: ідіть і навчайте всі народи. Тобто це є ще один засіб, щоб могти підтримувати відносини з Богом. Він хотів проповідувати, він хотів нести. Цим він займався протягом трьох років. Він постійно сіяв Боже Слово. Ми також, як люди, які хочемо бути його послідовниками, мусимо робити те саме. Навіть саме слово «християни», та, від слова «Христос», помазаник, християнин означає помазаний. Це той, який є помазаний ми Духом Святим, щоби нести у світ це Слово Боже. Це є наше завдання, і таким чином зможемо виконати заповіт Божий, а з іншого боку підтримувати добрі стосунки з ним.
Свята Церква, яка покликана нести людям правду про Бога, ще у перших століттях зрозуміла необхідність сформулювати те, у що вірити. Тому плодом перших двох Вселенських соборів є редакція молитви, яку сьогодні називають нікейсько-царгородським символом віри. Вірую, саме цим словом розпочинається християнське визнання віри. Під час тайни хрещення цією молитвою хресні батьки вперше засвідчують і визнають те, у що ми віримо.
З грецької мови слово «символ» «символон» означає половину розбитого або зламаного предмета, наприклад, печатки, які представляли як розпізнавальний знак. Зламані половинки з'єднували, щоб підтвердити особу пред'явителя певної частини. Отже, символ віри є знаком розпізнавання та єдності віруючих. Він об'єднує людей, які разом стоять перед Богом в одному храмі, в одній церкві, з усіма тими, які визнавали і визнають той самий символ віри. Грецьке символон також означало і збірку, колекцію або підсумок усього написаного. Тому символ віри є збіркою головних правд віри і служить основою для навчання катехизму.
Напевно, кожен з нас неодноразово був учасником таїнства хрещення, яке починається у притворі церкви, і де хресний тато і хресна мама, маючи дитину, йдуть до тетраподу. В той час, коли вони йдуть до тетраподу, вони моляться молитву вірою. Чому, власне, через цю молитву розпочинається введення дитини до храму? А тому, що вірою – це молитва, яка ідентифікує людину з християнською церквою. Тобто через цю молитву ми визнаємо, у що насправді ми віримо. Це так важливо, ця молитва, як момент входження в церкву. Бо людина, яка декларується членом церкви, яка декларується християнином, яка визнає себе привселюдно християнином, повинна дати певні правила, тези, якими вона починає належати до цієї церкви. Отже, символ віри – це є ті правди віри, які визнає той, хто належить до церкви. Символ віри складається з трьох частин, бо, власне, у цій молитві ми визнаємо три особи Пресвятої Трійці. Перша частина звертається уваги на Бога Отця, на його характеристики як Творця, як починателя всього існуючого. Друга частина стосується Ісуса Христа, другої особи Пресвятої Тройці. І третя частина стосується Святого Духа. Отже, ці три частини, вони нагадують нам одну правду. Той, хто хоче вважати себе християнином, він визнав, визнає існування Пресвятої Трійці, Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. В кінці є така частина, що визнаю єдине хрещення на відпущення гріхів і вірую в єдину святу Соборну і Апостольську церкву. Власне, через правди віри, якими людина починає декларувати свою належність до церкви, через таїнство хрещення, через яке людина стає повноцінним членом церкви, вона визнає свою віру в єдину святу Соборну апостольську церкву, в якій вона спасається. Для нас, християн, є дуже важливо знати на пам'ять символ віри, бо знаючи на пам'ять, ми декларуємо насправді, в що ми віримо. Замало є сказати, що я віруюча людина, бо віруюча людина, я можу вірити хто зна що. Але коли я кажу, я вірую в оці правди віри, які є визнані, написані у символі віри, я декларую себе членом церкви, який свідомо і добровільно визнає свою віру у Пресвяту Тройцю, в єдину святу Соборну апостольську церкву і в єдине хрещення, через яке починає людина належати повноцінно до Церкви Христової.
З вірою проказувати символ віри означає увійти у спільність із Богом Отцем, Сином і Святим Духом. Це означає також увійти у спільність з усією Церквою, яка передає нам віру і в лоні якої ми віруємо. Цей символ є духовною печаткою, роздумуванням нашого серця, завжди присутнім оберегом. Він, поза всяким сумнівом, є скарбом нашої душі.
Божий задум щодо людини і його здійснення протягом історії людства Святе Письмо описує як завіт, тобто угоду, яку Бог укладає зі своїм народом. У цій угоді Господь, як ініціатор зустрічі, обіцяє людині провід, опіку, а передусім щастя і спасіння. Зате очікує від своїх вибранців вірності, пошани і послуху його проводові. Запитаймо себе, наскільки ми все це виявляємо у нашому житті і як ми зберігаємо свій завіт з Богом. Усі випуски нашої програми ви можете переглянути на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. Запрошуємо також стати читачами християнського журналу «Слово», переплативши його на наступний рік. Поширюємо разом Слово Боже. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!